Продовження. Пеппі вийшла з кондитерської дуже розчарована. Будемо шукати далі, сказала вона. Без брума я додому не повернуся. Поряд стояла крамниця залізних виробів. Продавець чемно вклонився дітям і запитав, що вони бажають. Дайте мені, будь ласка, брума, попросила Пеппі. Але найкращого, такого, щоб ним можна було вбити лева. Продавець хитро всміхнувся. Зараз поглянемо, сказав він і почухав за вухом. Зараз поглянемо. Він узяв із полиці залізні грабельки і простяг їх Пеппі. Такий буде добрий? Пеппі сердито глянула на нього. Це те, що професори назвали граблями? Мовила вона. А мені сьогодні випадково знадобився брум. Негарно дурити невинних дітей. Продавець засміявся і сказав: На жаль, у нас немає того, що ти хочеш. Спитай у крамниці швацького приладдя на розі вулиці. Він мене посилає до крамниці швацького приладдя, невдоволено сказала Пеппі Томі й Аніці, коли вони вийшли на вулицю. А я добре знаю, що брума там немає. Вона спохмурніла. Але за мить обличчя її знов проясніло. Може, брум якась хвороба? Почала вона розмірковувати вголос. Ходімо, спитаємо в лікаря. Аніка знала, де мешкав лікар, бо він їй щепив віспу. Пеппі подзвонила в двері, і їй відчинила медична сестра. А можна бачити лікаря? Спитала Пеппі. Тяжкий випадок, страшенно небезпечна хвороба. Прошу, заходьте, мовила медсестра, показала їм на двері кабінету. Лікар сидів за письмовим столом, коли з'явилися діти. Пеппі відразу підійшла до нього, заплющила очі й показала язика.
Що в тебе болить? Запитав у неї лікар. Пеппі розплющила свої ясні блакитні очі, сховала язика. Боюся, що в мене брум, почала вона. Все тіло свербить, і очі заплющуються, як я сплю. Часом на мене нападає гикавка. А в неділю я погано почувала себе, коли з'їла тарілку вакси з молоком. Але апетит у мене добрий. Тільки їжа часто попадає не в те горло, що треба, і не дає мені ніякої користі. Мабуть, я таки хвора на брум. І ще скажи мені одне, чи він не заразний? Лікар глянув на Пеппі, на її рожеві щічки і сказав: Думаю, що ти здоровіша за багатьох дітей. І певен, що ти не хвора на брум. Пеппі жваво схопила його за руку. Виходить, є така хвороба, га? Ні, немає, сказав лікар. І якби й була, то не думаю, що ти могла б нею заразитися. Пеппі спохмурніла. На прощання вона зробила реверанс перед лікарем. Аніка також зігнула коліна, а Томі вклонився. Діти пішли до коня, що був прив'язаний до лікаревої огорожі. Поряд із садибою лікаря стояв триповерховий будинок. Одне вікно на верхньому поверсі було відчинене. Пеппі задерла голову і показала на нього пальцем. Мене зовсім не здивує, коли брум виявиться он там. Я вилізу туди й погляну. І Пеппі спритно полізла ринвою вгору. Опинившись на рівні вікна, вона сміливо гойднулася вбік, схопилася за підвіконня, тоді підтяглася на руках і зазирнула всередину. В кімнаті біля вікна сиділи і спокійно розмовляли дві жінки. Можна собі уявити, як вони здивувалися, коли раптом за вікном з'явилася руда голова та й почувся ще й голос.
Я хотіла спитати, чи тут є брум? Жінки зойкнули з переляку. Ох, лишенько, що ти кажеш, дитино? Сюди хтось заліз? Саме про це я й хотіла дізнатися, ввічливо мовила Пеппі. Ой, може, він під ліжком, закричала одна жінка. А він кусається? Здається, що кусається, мовила Пеппі. З назви наче видно, що в нього гострі зуби. Жінки злякано припали одна до одної. Пеппі зацікавлено оглянула кімнату і врешті сумно сказала: Ні, його тут і сліду немає. Пробачте, що я вас потурбувала. Мені просто здалося, що треба заглянути й сюди, коли вже я випадково опинилася на цій вулиці. Вона з'їхала ринвою додолу. На жаль, у містечку немає брума. Треба повертатися додому, заявила вона Томі й Аніці. І діти повернулися до вілли. Зіскакуючи з коня перед верандою, Томі мало не наступив на жучка, що ліз стежкою. Обережно, не розтопчи жука! Крикнула Пеппі. Діти присіли, щоб краще роздивитися на нього. Жук був маленький і мав зелені крильця, що полискували, наче метал. Який гарний жучок, мовила Аніка. Цікаво, як він зветься. Це не хрущ, сказав Томі. І не гнойовик, додала Аніка. Та й не жук-рогач. Усе таки цікаво, як же він зветься. На обличчі в Пеппі засяяла радісна усмішка. Я знаю як, заявила вона. Брум! Ти певна? Засумнівався Томі. Думаєш, я не впізнала би Брума, як тільки побачила його? Мовила Пеппі. Ти бачив колись щось бруміше за нього?
Вона обережно перенесла жука в безпечне місце, щоб на нього ніхто не наступив. Любий мій Брумчику, ніжно мовила Пеппі, я добре знала, що колись таки знайду тебе. Хм, але дивно, ми ганялися за тобою по цілому містечку. А виявляється, що ти весь час сидів перед моєю віллою.
Продовження буде.